З любов'ю до жінки. Під такою назвою вчора відбувся захід зі вшанування кращих представниць регіону. Урочистості планувалися як велике свято, однак через оголошення в державі жалоби за загиблими шахтарями концертну програму довелось відмінити. Але залишити без уваги жінок організатори не змогли. Тому у значно меншому форматі вони зібрали гостей із Острога, Нетішина, Шепетівки, Білогір'я і, звичайно, Славути за круглим столом міської бібліотеки. Ініціатором подібного заходу уже не вперше виступає Українське ядерне товариство, з яким у нашого міста тісна співпраця.
Цього разу дев'ятеро берегинь, кожна з яких яскрава особистість, стали уособленням Поліського краю. Про кожну ведучі говорили з натхненням і теплотою. Славутчанка Марія Караван, вчитель-народознавець, Лариса Грищук, керівник зразкового ансамблю бального танцю «Шарм» із Нетішина, Тетяна Нагурна, вихователь дошкільного навчального закладу номер 2 Славута, Ольга Баранчук, начальник відділу освіти, молоді та спорту Білогірської райдержадміністрації, Людмила Скрипнюк, директор Славутської дитячої школи мистецтв, Ольга Мороз, редактор часопису «Нетішинський вісник», Майя Сайпель, керівник дитячого зразкового фольклорного гурту «Перлинка», Валентина Прохорчук, громадська активістка із Шепетівки, та Анастасія Хеленюк, викладач, волонтер, директор музею Національного університету із Острога. Всі вони були в центрі уваги, їм говорили слова шани, дякували за невтомну працю, відзначали одну із важливих рис, що об'єднує цих жінок – високе почуття патріотизму, яке в їх душі і справах, якими займаються. Сергій Барбашев, голова правління Українського ядерного товариства, зачитав наказ по товариству, а міський голова Василь Сидор вручив кожній із жінок подарунки. На словах Сергій Вікторович зізнався, що він, корінний одесит, давно закоханий в наш край, який, до речі, є малою батьківщиною його дружини. Йому подобається тут все – і природа, і особливо люди. Перебуваючи на такій високій посаді, дбає про те, аби зробити життя людей більш змістовним і цікавим. Відтак, гуманітарні проекти, які практикує Українське ядерне товариство, невід'ємна частина його роботи.
Одной из задач, которая стоит перед Украинским ядерным обществом, кстати, это записано и в уставе, и есть поддержка вот таких вот инициатив, начинаний на местах, связанных с гуманитарной политикой, с гуманитарными какими-то вопросами, которые решаются на местах. Поэтому это не случайно. Мы постоянно, буквально с первого дня существования общества, вот такими вот делами занимаемся. Фестивали, концерты, конкурсы, поддержка школьников, поддержка учителей, поддержка врачей именно в этом направлении.
Відзначаючи плідну роботу Українського ядерного товариства і його голови в реалізації багаточисельних гуманітарних проєктів, міський голова Василь Сидор нагородив Сергія Барбашева пам'ятною державною ювілейною нагородою 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка.
Коротка церемонія нагородження продовжилась невимушеним спілкуванням, де було місце і поетичному слову, і роздумам, і посвятам. Жінки, винуватці події, приймали на свою адресу багато вдячних слів.
І ми сьогодні запросили жінок, які в кожному районі, в регіоні своєю роботою, працею вносять, складують свою душу. Ми сьогодні є чим гордитися. Ми сьогодні гордимося. Це те, що ми можемо сьогодні на цьому рівні відзначити жінок, подякувати їм, тому що, знаєте, показати людині, що вона добру справу робить, а потім це все висвітлити, це, я думаю, це теж дуже важливо.
І поки тривала щира розмова, ми вирішили скористатись нагодою, аби поспілкуватись із гостями, почути їх думку щодо самої ідеї заходу, ролі спілкування як об'єднавчого фактору і патріотизму як основи нації. Те, що ми почули, вселяє оптимізм і впевненість у майбутньому України.
Мені дуже приємно, по-перше, бути у вас тут. Дуже хороші люди. І дуже приємно, коли оцінюють твій труд, твою працю. І коли це дійсно вже на такому регіональному рівні, ти знаєш, що ти все-таки робиш цю всю роботу не дарма.
Я переконалася, що насправді як гарно, коли ми єдині, коли нам є чим поділитися, коли ми прагнемо до вдосконалення.
Спілкування однозначно потрібне, тому що і збиратися треба не на свята, збиратися треба весь час, тому що в єдності, згуртуванні зараз дуже велика потреба. І ми бачимо, що ми можемо згуртуватися. Останні події доводять нам те, що якщо ми разом, якщо ми працюємо, якщо ми хочемо зробити спільну справу, то вона буде зроблена.
Ви знаєте, ми кожен працюємо десь в своєму місті. Але коли ти зустрічаєшся і можеш поділитись досвідом, і коли ти можеш побачити інших роботу, і коли це дійсно така невимушена обстановка, і така зустріч дуже теплою є, вона допомагає, знаєте, окрилитись.
Спілкування в будь-якому форматі, воно завжди потрібно. Тому що саме під час спілкування люди чують одне одного. Дуже народжуються гарні думки, слова. Це, зрештою, позитивні емоції, навіть і негативні, які можна культивувати позитивні.